Голова військової адміністрації Херсона потрапив під обстріл. Прямо під час запису відео центральну частину міста окупанти накрили артилерією. Перед цим росіяни скинули декілька кабів на Херсон. Моторошні кадри потрапили до мережі. Також окупанти вчергове обстріляли Одесу. Внаслідок атаки на місто поранені троє людей, пошкоджені цивільні об'єкти. Люди нажахані, але оговтуються від нічного кошмару. Усі деталі розповім за мить. Вітаю, це Україна сьогодні. Я Вікторія Панченко і останні події. Російські війська з самого ранку масово обстрілюють Херсон. На даний момент відомо про одного загиблого та трьох поранених. Терористи чотирма кабами вгатили по центральній частині міста Херсон. Відомо про щонайменше трьох постраждалих. Посадовець саме записував відео про наслідки обстрілів, як знову прилетіло. Під обстріл потрапив голова МВА Роман Мрочко.
Вітаю вас, шановні херсонці. Сьогодні зранку у нас знов щойно був ще один приліт артилерійський. Як ви бачите, було декілька прильотів кабів, а саме по попереднім підрахункам 4. Знаходжусь зараз в Таврическому районі, де є двоє постраждалих, тому ліквідовуємо наслідки. Віримо в нашу перемогу.
Внаслідок ранкового обстрілу Херсона з боку російських окупаційних військ постраждала 20-річна дівчина. У потерпілої мінно-вибухова травма та контузія. Крім того, вибухову травму та осколкові поранення внаслідок обстрілу центрального району отримала 70-річна жінка. Також до лікарні доставили 61-річного чоловіка, який отримав вибухову травму та осколкове поранення ноги внаслідок ранкового артобстрілу. Під час атаки він перебував у квартирі. Ворожа авіація атакувала центральний район Херсона о 6:30 ранку. Під удар потрапили об'єкти соціальної інфраструктури, багатоповерхівки. Коли на місце влучань російських авіабомб прибули рятувальники, соціальні працівники та комунальники, окупанти накрили їх з артилерії.
Вон он, вон он.
Це цілеспрямована тактика Росії, аби завадити порятунку постраждалих і завдати шкоди медикам, рятувальникам та поліцейським, зазначив очільник ОВА Херсона Олександр Прокудін.
Ми встигли вискочити в коридор. То все посипалося.
Минут 15-20 седьмого точно. Что у меня сработал будильник, мама начала разговаривать. И вот этот вот прилет, эти все.
Да, будет перекрывать пока по периметру, чтобы не было проезда, не было никакого доступа людей и посторонних машин, для того, чтобы они не мешали, в случае чего необходима эвакуация.
Такое творилося, хай Господь помилує. Ми вже 100 раз пережили такое.
Ну, давление давануло.
Вони ж, значит, начался обстрел, вони в подвал там, в гараж заскочили.
Ага.
И вот он, значит, их начал обоих колотить. Вытягивать пришлось.
Ну, поранень ніяких нема.
Ні.
Да, стрессы, стрессы. Какие стрессы, значит, сердечный приступ.
Цієї ночі російські загарбники атакували місто Одеса безпілотниками. Внаслідок цього спалахнули пожежі за декількома адресами. Горіли житлові будинки, пошкоджені складські будівлі. Двоє чоловіків і жінка зазнали поранень. 66-річного жителя госпіталізували. Решті постраждалих медики надали допомогу на місці події.
Вот такие сейчас у нас дом, себе окна, двери, крышу погнуло тоже волной, все повырывало. Сейчас газ перекрыли, только кушать готовить теперь.
Як жити в чому?
И как жить сейчас? Все повырывало.
Ну, слава Богу, що живі.
Слава Богу, що живі.
Да.
Ну, это точно.
Тому завтра будемо подивитися вашу будівлю, дом, і з'ясуємо, що буде матеріальна допомога від міста.
Син приїхав у відпустку, бачите. Синочка.
Віталій.
Синуль, іди сюди.
До слова, атака сталася наступного дня після того, як в Одесі 15 квітня зустрілися президент України Володимир Зеленський та генеральний секретар НАТО Марк Рютте. Він наголошував, що підтримка альянсу є безперечною. За перші 3 місяці року партнери НАТО вже надали понад 20 мільярдів євро допомоги Україні.
Щодо безпекових гарантій Україні після припинення вогню. Зокрема, обговорювали розміщення в Україні безпекового контингенту військових різних країн. Президент України знову звернувся до генсека НАТО із проханням посилити протиповітряну оборону України. Йдеться про закупівлю комплексів «Петріот» та ракет до них. Необхідність такого захисту світові вкотре довели російські терористи після вбивства цивільних у Кривому Розі та Сумах. Генсек НАТО повідомив, Північно-Атлантичний альянс виділяє Україні 20 мільярдів євро на допомогу у сфері безпеки.
Ми не просто просимо про Петріоти, ми сьогодні говорили з генсеком, ми готові разом об'єднуватись для того, щоб і знайти гроші, і купити ці системи. На будь-які кроки ми готові, щоб посилити ППО для України. Системи є в світі, ракети до Петріотів також є, і виключно від рішень лідерів залежить, чи буде у нас достатньо захисту від балістики русських.
Перебуваючи сьогодні тут, я хотів би передати українському народові дуже просте повідомлення: НАТО стоїть разом з Україною. Я також знаю, що за останні кілька місяців намагалися ставити під сумнів підтримку НАТО. Але ніколи не сумнівайтеся, НАТО продовжує надавати політичну та практичну підтримку нашим друзям, надаючи допомогу в безпеці.
А що ви думаєте про підтримку України НАТО? Чекаємо на ваші коментарі. Далі більше будьте в курсі головного та тисніть вподобайку під відео. Мирного неба нам над головою.